Всім привіт, це я, Чмолік, і це Minecraft, третій випуск виживання з хоррор-модами. Вон далі йти по моєму списку завдань. В тому випуску був вже стрьомний трохи. Чи те, що був перший ворог. Ще в мене ідея знову знайти The Man from the Fog, але при тому ж я хочу. О, Джаред при нас ігру. Я хочу, щоб побігтись по деревам, тоді мене він не зможе там дістати. Я так думаю. Ще й знаю, що Джаред може за мною наблюдати також. Але він не може мене бити нібито. Так що нема чого його боятися. Окей, зараз ніч. І як так немає чого робити. Давайте покриємо двері на всякий випадок. Хоч дивіться, я напевно зараз так перечекаю ніч, і якщо буде щось інтересне, скажу. Так. Він тут. Він наблюдає за мною з лісу. І в нього забагалась моделька, походу, бо він чомусь верх ногами стоїть. Так, окей. Я так не хочу ламати зеркало, щоб подивитися, що він зробить. А мені так інтересно. Ну, він мене не бачить чомусь. Ну окей, <laughs> наблюдає за мною тупо з лісу. Там ще бачу птичка. Або я не знаю, що я маю робити, хіба що його зараз на себе накличу. <clears throat> І після того одразу сховаюсь за дверьми. Так. Він не зникає. Хоча вже ранок настає. От бачите, він перевернутий якийсь. Так, що ж мені робити? Воно не зникає. І далі на мене п'явиться. Я позначу, він вміє ламати блоки чи не вміє. По оригінальному моді він вміє ламати блоки, а це в мене, як я вже казав, якась копія дешева. Ну, знаєте. Ой, він зник. Окей, колхозник зник.
Мені просто, знаєте, стрьомно виходити на двір зранку. Тут в ігрі через те, що я не розумію, як тут працюють вони. Він до цього появився в мене взагалі зранку. І <laughs> він в тому випуску у мене появився зранку і тупо мене забив. Я б забив вугілля, на всякий випадок, якщо я знову вмру. І кайло теж. Хіба щось йому оце от. Окей. Так. Зараз треба було на іншу ляну йти. О, ти ж обіцяв мені, я вірив в тебе, ти невдячний. Давай, давай. Повір, я набагато сильніший, ніж ти. Так. Я щось вже боюсь з ляни злазити. Мені взагалі погано ідея, тепер здається, грати в Майнкрафт. Я вже чесно говорю, я нині оцей от випуск навіть записувати вже не хотів. Мені вже настільки неприємно в нього грати. Окей. Разом все по моєму плану. Координати хати в мене десь там. Я сфоткав собі ще в тому випуску. Надіюсь, все буде нормально. Ай-яй. Ай-яй-яй, глюче, глюче. Так. Окей. Все-таки ж я помилився, він нападати вміє. Він хотів на мене напасти. Ех, навіть Джеральд мене предав. А я ж його любив. Я думав, що він мій справжній друг. А він. Йой. Джеральд — розчарування мого життя. Я йому вірив. Я думав, що Джеральд мій справжній друг, який поставив мені верстаки, факели буде ставити. А як виявилось, він такий же самий безмозглий, як і там ті штуки всі. Де ж то тоді тут заспавнився не Man from the Forest, а заспавнився якийсь ендермен на секунду. Там тому випуску. Я коли монтував відео, побачив це.
Так, почекайте, <laughs> я вже боюсь впасти. Опа. Так, є. Може, мені взагалі іншому місці побудувати собі хату знову? О, паучок. Він нібито мирний зранку. Опа. Та, паук мирний. Та й мирний, він мене ігнорує просто. Так. Поки що нічого такого немає. Я питаю, що мене тут до цього був саме The Man from the Fog. Перший раз в тому випуску. У мене все потемніло і він на мене настрибнув. Ой-ой-ой. Чому так посідає? Тебе грати на зарядці, а у мене з мені потрібно підключити. Через те, що в мене зарядка доволі далеко, з того місця, де я знімаю. Мені придеться ось через переноску грати аж. Так. Що ж робити? Я вже просто навіть не хочу йти на землю, типу. Через те, що, пам'ятаєте, тоді закінчилось. Ще я поняв те, що якщо Джеральд зі мною побіжить, тоді мені не врятуватися. Через те, що він пару разів швидше, ніж за мене. Як я побачив. Знайшлись. І тільки заради них я йшов сюди. Не втікай. Так, давай трошки водички. Є. Що там той треба добратись?
Так, йо-моє, прийдеться руками бити тепер. Ай-яй. Впав. Так, значить. Що ж робити? Мені ще не хватає однієї шерсті. Це те, що якщо не помиляюся, з різних шерстей не можна. З вовни. З різної вовни не можна робити ліжко. Треба всю вовну одного кольору мати. Хіба що, почекай, в мене ідейка. Все, біжимо. Тільки треба знати, де взагалі мій дім. Десь так в тропіках має бути. А де тропіки? Коротше, в мене ідея, я зараз спробую розмалювати ото от. Розмалювати шерсть. Бо на телефоні це от працював мій метод. Що ти береш, просто малюєш всю шерсть. Ой, вовну, вибачте за мій неправильну фашистську мову. Бо на телефоні ти просто міг взяти і розмалювати всю вовну в один колір. Тут я не знаю як, я не грав, як я вже казав, на ПК в першій серії. Так що подивимося. Так вже близько біля своєї хати. На всякий випадок я буду все-таки ж на ліанах. Через що не хочу, щоб Джеральд. Фух, так. Був якийсь звук, а я не розібрав, що за звук. Я заберу навушники, окей? Фух, так. Я знов тут. В цьому місці. І мене знов вбив The Man from the Fog. Я ж ненавиджу цей мод, я чесно кажучи, хотів би його витягнути з вока, але це, на жаль, неможливо. Так, окей, де там у мене координати? Ой, зуба ще й фото, зашибісь. Окей, походу прийдеться йти по координатам.
8 проклятих годин пройшло.
Я вже тут. Я пробіг по координатам. Я ним ніколи навіть не користувався, але це перший раз, коли я по ним побіг. Я на всякий випадок витягнув наушничок, наушничок, наушничок. І піду заберу свою. Я в шахту свою ж впав. І пробую на те місце, де мене вбив The Man from the Fog. А це буде капельку тяжко. Так, є. Десь тут, от я пам'ятаю. Я просто пам'ятаю, що я був близько біля своєї хати. Та ні, не кажи, що всі мої ресурси зникли. Тільки що і залишилось це от. Все. Ні. Yes, yes, yes. Люди, я знайшов. Чекай. Ендермен, не заважай. Фух, так. На всякий випадок чисто. Ну, так от ліпше буде. Так, все. На всякий випадок. Щоб мені вже точно ніхто не помішав, так. Йо-майо. Я знайшов краситель, він десь там в лісі лежить. Так, давайте подумаємо, що ж я можу зробити. Я можу зробити собі синю вовну. А я можу поміняти їх кольорами? Можу. Так. Чекай, так кісною мукою можна розмалювати? Та й не вже. Почекайте. Люди. Я зміг. Чекайте, почекайте, почекайте. Я не вірю, мені аж не віриться. Так, і є дошки.
Я зміг. Я створив ліжко. Окей. Хоча б якесь досягнення за цей випуск. Ех, я тепер хоча б спати себе вдома. Нарешті. Я так довго цього чекав. Ну все. Це прекрасно. Окей, на цьому закінчимо цей випуск по Майнкрафту. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!